Або акції нема, або заявку в міську раду. Пан Степанович, поясніть, будь ласка.
Наразі хлопці гуляють, ви завжди проводите бесіди з всіма, хто гуляє по місту?
Ні, якщо гуляють, нема проблем. Ми не реагуємо, ви самі бачите, що спокійно, просто рекомендуємо, пояснюємо, як в правовому полі вирішити цю проблему. Акція, згідно Конституції, повністю маєте право, але є відповідно порядок. Так що, будь ласка, або проходьте, або якщо хочете проводити акцію, подавайте заявку в міську раду, організатора, кількість учасників, місце проведення, мета проведення, так як вимагає Конституція, і проводьте. В противному випадку ви порушуєте статтю 185 частину 1 порушення правил проведення масових заходів. Ми змушені будемо реагувати, притягувати вас до відповідальності, складати протоколи і так далі.
Якщо ніяких протиправних дій з нашого боку немає, то при чому тут яка?
Ні-ні-ні, ви розумієте?
Ви маєте право тут стояти громадяни, пересуватися, переміщатися.
Так, але без транспарантів, без цього.
Ви не маєте права на проведення організованого руху.
Ви бачите тут транспаранти, ви бачите тут якісь.
Ні, тобто, якщо хтось роздрукував листівки, ви можете їх
Ні-ні, ну я вам пояснюю.
А так ви сидите, стоїте, то ваше право.
спокійно витягувати і з ними стояти. Тобто, так.
Можна?
Ходите.
Що-що?
Якщо люди щось собі роздрукували, вони мають право з ними стояти, ходити скільки захочуть.
Ну, будемо казати, буде суд вирішувати. Ми все рівно будемо.
Добре.
Що, сталінські же часи вернулися, що за листівку, яку тримаєш в руці, йдуть.
Ми ще раз вам кажемо, що стаття 39 дає вам право. Просто напишіть звернення до міської ради. І це, Олег, це Ігор Костюк знає, як це робиться. Написали, все, проводьте, нема ніяких проблем. Може заборонити вам проводити тільки суд.